Втратив обидві ноги на війні, але не бажання жити та рухатися вперед. Сергій Лукащук, ветеран російсько-української війни, після важкого поранення не тільки повернувся до активного життя, а й став гравцем збірної з волейболу, сидячи, та кардинально змінив професію.
Сергій Лукащук – волейболіст та ветеран російсько-української війни. Добровольцем пішов на фронт ще у 2014 році. Служив у складі 128-ї гірсько-штурмової бригади та брав участь в обороні Попасної і Дебальцевого. Згодом, коли Росія розгорнула повномасштабну війну проти України, Сергій знову став на захист своєї держави.
Я вважаю, що це був мій обов'язок, так як я був навчений цьому. Ну, у мене були якийсь досвід, якісь знання, і сидіти вдома, дивитися на все те, що відбувається, не хотілося.
У червні 2022 року на Запорізькому напрямку Сергій підірвався на ворожій міні та втратив обидві ноги.
Я пам'ятаю кожен момент від моменту підриву, як я накладав собі турнікети, як доповідав по рації, викликав вже евакуацію. Ну, тобто все прекрасно. Навіть пам'ятаю, коли вже лежав на операційному столі.
Після тривалої реабілітації та протезування у США Сергій знайшов себе у спорті – командний волейбол сидячи. Він є одним із гравців збірної ветеранів Вінниччини. Команда уже має перші здобутки у цьому спорті, як от перемога в регіональному відборі ігор ветеранів.
Познайомився з волейболом. Сподобався. І, ну, я не чув раніше, що таке є, якби, ну, от такий вид спорту, тому що не стикався. Я собі приїжджав з Бершаді, приїжджав в Вінницю, от, щоб з хлопцями пограти в волейбол. А потім вже далі, далі, далі підтягувалися хлопці, і от створилася команда, і зараз ми тренуємося вже разом.
А ще після поранення Сергій не лише знайшов хобі, а й змінив професію. Зараз він головний спеціаліст одного з районних відділів Державної міграційної служби, де допомагає з оформленням документів оборонцям.
Дуже багато звернень навіть від побратимів, які втратили свої документи і потрібно їх відновити. Дуже, ну, от таке живе спілкування постійно, постійно нові люди, постійно там запитують за різні моменти, які зміни в законодавстві. І от, ну, мені подобається допомагати таким способом.
Навіть після важкого поранення та втрати кінцівок Сергій не здався. Він навчився жити по-новому, знайшов у собі силу рухатися вперед і є прикладом для інших ветеранів. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».